По твоєму лісу й полю ходить мій і плач, і сміх. В серці я зібрав, як долю, 20 присілків твоїх. Недаремно гору гризти, щоб відкрився світ тобі, рідний Бистрий, зорі Бистриль в наші ночі голубі. Сталось так: пробивши гору, ріки звівши крізь тунель, звів ти ГЕС під пісню горду й глузування пустомель. Нижній Бистрий, дужий Бистрий, з двох річок одна ріка, молодих зірок іскристих тут сягла моя рука. Поезія Василя Вовчка хвилює тому, що він торкається вічних тем, котрі бентежать будь-яку людину. Література для нього не захоплення, не розвага, а праця й сумління його, вічна тривога, бажання пізнати людську душу і її долю.
У нас люди трудолюбиві, у нас слабий не виживе. Треба трудитися, і недаром нашому селу дали статус гірського.
То він з кожним поздоровався. Ну, взагалі-то він як людинолюб. Це йому, видно, дано <laughs> Богом таке було.
Він настільки мамку любив, що, бо вона, по-моєму, вона була прекрасним педагогом. Вона настільки вміла виховувати нас, велика сім'я, батька не було 5-6 років, він був на війні, а мамка виховувала нас на таких простих вещах, і учила чесності, правдивості, любов якось у сім'ї. У нас, щоб сказав хтось нецензурне слово, це був страшно великий гріх.
Він любив природу, знаєте, видно, виховали нас і батьки, і ми виросли тут, і я зараз, і всі, хто приїжджає в наше село, любуються красотою. Воно ж нас надихає, ми цим живемо.
Я пам'ятаю, батько і вірші писав, дуже гарно малював. Один раз мій батько вирізав мою маму на скульптуру на дереві, на дубові вирізав, і всі йшли, та каже: «А, Марійка Юри Ількового». Ну, значить, він був Юра, а Ілько був прадід. Але така назвівка в селі була, що так знали.
Він дуже дружелюбна людина був. Він ніколи не обходив мою хату, завжди приїжджав в Бистрий і перший раз йшов до мене.
а потім вже куди йому треба було.
Што сте приказовали?
Ну што, ну, він завжди був веселий, завжди шутки у нього, з ним легко було спілкуватися, легко, ну, як казати, я напевно скажу, що і жити легко з ним було. Бо він такий був общительний, завжди веселий, завжди у настрої хорошому.
Василь Юрійович, він дуже добра людина. Добра, чесна, справедлива, кажуть, борець за правду. Він вчив нас любити свій рідний край. Читаючи його поезії, закохуєшся не тільки у наше Закарпаття, а закохуєшся і в самого Василя Юрійовича.
Ми говорили про життя-буття, звичайно, про життя наших горян. Він описав життя горян досить хорошо.
Маленьке серце ніс я на долину, в маленьке серце взяв і вас тоді. В тривожний світ поніс, немов людину, яка готова помогти в біді. У спеку вітра вашого почую, у стужу літнє сонце обійму. Під синім небом з вами заночую, в дорогу світла вашого візьму. А вдарить наді мною зла година, і вийду з лютим ворогом на бій, заступитесь за мене, як за сина, високий свідку, оборонцю мій. Я вашу міць і твердь несу з собою, бентежну вроду, красну височінь. Здається, часом й сам стаю горою, бо гори люблять сонце, а не тінь.
Його не стало, ми чекали, що зустрінемося на 70-річчя. Я був у Ужгороді, зустрівся у них вдома з Юстином Михайлівною, з ними радили сьме ся, як відзначити 70-річчя, то був липень місяць. А ми були десь, я був у листопаді місяці, розумієте? І ми ся радили, як зустріти. Та каже, не буду много кликати там, розумієш, а зійдеме ся свої там, найду Ковача, каже, свого цімбору Миколу там, розумієте, та помало ся погостиме, та й буде всьо добре. Але не так стало ся, як ся хотіло, розумієте. І ми вже 70-річчя зустрічали туй, коли приїхали і його товариші, як кажуть, по перу, приїхали його рідні, щоб встановити меморіальну дошку у честь його 70-річчя.
Його земляки люблять як за те, що він є наш, бистрянський, за те, що він описав багато про Бистрий, за те, що він був такий, що він завжди всім міг допомогти без якоїсь там винагороди.
Ну, а по тому, щоб не забыти свого земляка дорогого, вирішили так: присвоїти нашій школі ім'я Василя Вовчка. То робота доста была важка, розумієте, папіря много было. І мы підключили туды, підключився районный відділ освіти на чолі з Русином Павлом Павловичем, підключилося обласне управління. І щиро дякую тым, хто сприяв цьому.
Василь Вовчок — автор оповідань, нарисів, статей, рецензій, драматичних творів, високих поетичних рядків, котрі завжди хвилюють, бентежать душу, збагачують серце невимовними почуттями. Поезія Василя Вовчка багатогранна, охоплює різні стани людської душі, тобто вона така розмаїта, як саме життя, у всіх його проявах. Це своєрідний барометр народного життя. Димок синіє у гірській далі, говорять, сонце там заночувало. А може бути, в дальньому селі вечерю мати дітям готувала. Все може бути, лиш не дим війни, лиш не горять то хати білолиці. Мандрує ніч, солодка тиша, сни, на гори з неба падають зіниці.
Творчість Вовчка і взагалі творчість письменника безпосередньо пов'язана з його біографією. Ми не можемо відірвати творчість письменника від його біографії. Це нам говорить і класика, і це доводить сама творчість Василя Юрійовича Вовчка. Це письменник, який, можемо його віднести до першого і, мабуть, останнього покоління професійних радянських письменників. Людина, яка пройшла дитинство, пройшло її у період війни, нелегке дитинство. Але він ніколи не казав, що воно було босоноге, як там дехто згадує. Він тішився тому, що у нього все-таки була якась жувачка, було молоко, була бринза, була картопля. І це було абсолютно достатньо для сільської дитини.
Якщо говорити про особливості образності його лірики, то вона має в багатьох випадках, в багатьох творах народно-пісенну основу, є вірші коломийкового плану. Коли говорити про такі ключові образи його лірики, це образ сонця, який зустрічається від першої збірки до останньої. Що таке сонце в поезії Вовчка? Це і символ правди, символ надії, символ віри. І він сам, до речі, був людиною сонячною.
Сонечко у його творах як людина встає, посміхається, значить, не спить. Отже, воно живе людським життям. Ще серед таких ключових образів є образ зір, який проходить теж через усю його поезію.
Його творчість багатогранна. Тут і про рідний край, і про красу рідного краю, висловлює в своїх поезіях інтимні почуття. Тут у нього цілий цикл віршів, я потім вже пізніше знайомився, які він написав про Дмитра Вакарова, нашого поета-антифашиста, який загинув у березні 1945 року у німецькому концтаборі.
Це мені хотілося ще сказати про Вовчка як людину. Дуже тепло про нього говорив Петро Скунць у передмові до останньої збірки «Де сонце котиться верхами». І він згадує, як Василь Вовчок приїхав на Міжгірщину в школу, де навчався Петро, значить, бо знав, що цей хлопець пише непогані вірші. І, до речі, загітував його на філологічний факультет. І потім, коли Вовчок був, значить, керівником літературного такого об'єднання в університеті, то Скунць був і членом того об'єднання. Коли отримав квартиру Василь Вовчок, то приютив він і молодого поета Скунця. І Скунць з такою симпатією і вдячністю про це згадує.
Особливо, звичайно, хочу відмітити його людяність. Працюючи у спілці письменників, він якось, ну, по-батьківськи ставився до кожного з письменників. Він не належав до тих метрів, які сказали: «Я і моє слово є останнє». Він тішився віршам, збірникам, презентаціям будь-кого. Незалежно від того, мав він там якийсь, це був зовсім молодий письменник, це був якийсь такий вже, як кажуть, метр в літературі.
Буває стужа зимова, бувають бурі і години. Оце в природі так бува. А чи не так в житті людини? Весна всміхається до вас, на землю промінь сонця пада. Але й такий буває час, коли одна гроза відрада.
Поезія без любові практично неможлива. Але коли ми беремо його поезію, то ми бачимо з одного боку любов до жінки, красиву, інтимну, підняту. Він бачив у жінці маму, він бачив сестру, він бачив достойну людину, розумієте? І оцей ореол святості він, звичайно, проніс. Його вірші про маму, ну, це класика, це класика. Образи жінок ми зустрічаємо в його прозі і так далі. Це було особливо таке трепетне ставлення, виховане, знову ж таки, етнокультурою закарпатською, де мама є центром, розумієте, батько є, ну, Годувальником сім'ї, а мама тримає на собі цю сім'ю. Оце тримання сім'ї. Я пам'ятаю, як він трепетно ставився до своєї мами, постійно відвідував її. Тобто ми бачимо дійсно цю синівську відданість, яку він міг проявити.
Я думаю, що кожен чоловік хотів би мати таку дружину, як пані Юстина. Вона була його, значить, затишком, вона була його берегинею, вона була тою людиною, яка дбала про нього так, як не можна було просто краще дбати. Я думаю, що всього того, що він досяг, він зобов'язаний Юстині, до речі, філологу за освітою. Його втрату вона дуже важко пережила, і він залишається в її душі, в її пам'яті такою незагойною раною.
Ну, Юстина Михайлівна <laughs> людина взагалі унікальна. Вона дуже гарно зналася і знається на літературі. Звичайно, що для поета, для письменника дружина, ну, це 50% успіху. Література не та професія, яка дає нам аванс, зарплату. Це треба мати терпіння, це треба мати розуміння. І коли приходить натхнення, а жінці там чи членам сім'ї хочеться десь відпочити, піти, а в нього, каже, натхнення. Це треба зрозуміти. І знайти отаку ж дружину, яка була у Василя Юрійовича, це дійсно велике щастя, це велике порозуміння.
Наплещуть, наговорять про жінок, насіють недовір'я і невір'я. Не слухаю, духмяно цвів бузок, і ти зійшла, як сонце з-над міжгір'я. Я друзів мав, та не таких, як ти, мав щастя, не таке лиш, як з тобою. І горе, кажуть, легше двом знести, з чужою легше впоратися злобою. Лети в обійми, на руках засни, це ти, моя хвилина і година, і все життя, в якім нема весни, якщо її не дасть тобі людина. Я так любив, що стигне день, що хмари пір'я гублять. Шкода лишень, шкода лишень, що не мене так люблять. І от почув я: тільки ти, та далі рушив строго. Як тепер, куда іти, не люблячи нікого? Летиш, як мить, куди, звідкіль, довкола квітів заметіль, а я ловлю тебе, ловлю, гукаю, признаюсь, люблю. Тебе гарячий сміх облив, над білим плесом гір поплив. Веселий сміх, щасливий сміх, як ранній сніг, пречистий сніг.
Я бачила, як вона турбувалася про вихід збірки. Вона, може, не увібрала всього того, що би там мало бути, бо Вовчок, він ще й непоганий гуморист, і треба було включити в ту книжку, де сонце котиться верхами, ще й його гумор. Вона залишає турботу про нього і до сьогодні, так, і дбає, значить, про те, щоб все-таки пам'ять про її чоловіка залишалася у серцях наших сучасників. А він того заслуговує.
Квітневый ранок в срібнім павутинні піднявся в гори, десь пила співала, поцілувавши небо в очі сині, струнка ялиця ойкнула і впала. А молоді ялиночки уперті вже рвуться вгору, в небеса ясні. Вони вважають, краще так умерти, аніж даремно всохнути на пні.
Його поезія живе і буде жити, поки буде існувати наш народ, тому що вона має таку притягальну, якусь чарівну силу, що постійно приваблює до себе.
До речі, Вовчок був самокритичним, він себе ніколи не переоцінював. І він якось сказав таке, що на його плечі стануть інші і піднімуться вище, як він. Так що він не страждав такою зірковою хворобою. А ще Скунь сказав дуже таку цікаву думку, що Василь Вовчок – це дорога, хай не шлях, але дорога. Дорога, яку він проклав своєю творчістю, дорога, яка запам'яталася нашим читачам.
Творчість Вовчка, звичайно, недооцінена, мусимо сказати. Загалом, як недооцінена вся творчість наших письменників-шістдесятників. Все його свідоме життя фактично зв'язано із Закарпатською організацією Спілки письменників України. Це більше 30 років свого життя він відпрацював то директором клубу письменницького, відповідальним секретарем. І фактично доля кожного з наших письменників, особливо зараз як старшого покоління, середнього покоління, безпосередньо пов'язана із ним.
Ви знаєте, я знаю дуже багатьох письменників, які вдячні йому за те, що він десь виходив комусь квартиру, комусь телефон. Він мав радість від того, що комусь робив добро. І це його надихало на творчість. Таким він залишається в моїй пам'яті. Неповторний, енергійний, незвичайний чоловік. Я думаю, що його бракує нашій спілці. От таких не вистачає, таких людей, яким був Василь Вовчок.
У поетичних творах Василь Вовчок порушує питання про те, яким має бути художнє слово. Він намагається своїм прикладом нести в народ велику життєву правду, щоб воно служило йому у нестримному поступі вперед, щоб як зброя вражало і розкривало несправедливість, ницість, палало ненавистю до зла, до несправедливості. Зелені ялиці ракети до батьківських горнуться стріх. Своїми серцями поети на зорі націлюють їх. І в небі запахне живиця, і хвої цілющої сік. Озвися поетам, озвися, 20-й розбурханий вік. Наслухайся пісні живої, довір їй і небо, і себе, хай запах живиці і хвої наповнить повінця тебе. Як сонце народило днину, створило слово так людину, її думки, чуття й життя, і повело на щастя й муку, з добром і правдою на злуку, веде за ручку, як дитя. А скоро після Богородиць з'явився перший словородець, його поетом нарекли. Поети ж не лякались смерті, у правоті своїй уперті, твердіші кременя були. Як люди плакали й співали, словами їх серця всівали, небожим духом і жили. Отож і я із того поля, з поетами зв'язала доля. Грошей лопатою не гріб. Тяжкі часи були, печальні. Складав елейні величальні, кому в краї хотілось дальні, скромненько заробляв на хліб.